Вітаю, друзі! Сьогодні знову відео з нашого погріба. Дякую вам всім за коментарі, стільки теплих слів написали, стільки побажань. Щиро вам дякую. Сьогодні, як обіцяли, розкажу про свою консервацію. Думаю, вам буде цікаво, бо я теж завжди шукаю нові цікаві рецепти. Були коментарі, де писали: не роблю консервацію, бо ніхто не їсть. А пані написала, доміняйте рецепти, і я з нею погоджуюсь. До нас приїжджав знайомий, попробував квашені огірки і так їх нафалював, говорив: А моя консервірує огірки, якісь солодкі, я їх ніколи не їм, а ці дуже смачні. Пригостили з задоволенням повіз додому. Тож даже в одній родині смаки у всіх різні. І відразу скажу: я не роблю консервацію з аспіріном, майонезом, вершковим маслом. Іде велика кількість оцу. Почну з томатів. Консервовані помідори готую тільки за одним рецептом вже багато років. такі Помідори до смаку всім нашій родині, пробувала готувати по різним рецептам, залишила один. Брала його з кулінарної газети, називався салат Долька. На смак вони сладковаті, і хоч ми любимо гострі страви, а от помідори смакують саме такі. Помідори нарізаю на половинки, додаю чесник, цибулю, петрушку, олію, оса багато, стерилізую. Пробувала готувати за схожими рецептами, теж в літрових банках, половинками. Всі сказали, ні, наші смачніші. З'їдається і цибуля, випивається розсіл, бо смачний. Каналі рецепта немає, зніму влітку. Квашені помідори готую за двома рецептами. Вони є в мене на каналі, опубліковані. В першому рецепті до розсолу додаю сіль і цукор. Помідори дуже смачні, але з часом перекисають, йому їх першими восени. А на зиму готую по другому рецепту. Додаю тільки сіль і їмо їх до весни. Тої сали треба додавати аспірин, бо вони все одно перекиснуть. Можливо, за аспірином зберігаються краще, але я вибираю природні квашені. Готую класичний томатний сік і квашений томатний сік. Класичний смачний, бо готую смачних томатів, але ми з чоловіком. Коп'ємо його зовсім. Мало нам більше смакує квашений. До речі, оранжевий сік це приготовлений з томатів сорту хурма. До класичного томату додаю сіль, цукор спеції, квашеного томату, томатного соку можу зараз випити дуже багато. Зупиняю себе, щоб не шкодити здоров'ю. Він мені дуже смачний, це рецепт з грузії. Він готується з додаванням чеснику, солі, стоїть, поки з'явиться перша кислинка, кип'ячу і закатую. Дуже раджу приготувати, хоч трошки на пробу. На каналі є відео приготування квашену. Квашеного томатного соку, а класичного поки немає. Готую і томатну пасту для себе і пригощаю, ніхто не відмовляється, бо домашня томатна паста дуже смачна. Рецепти томатної пасти на каналі поки немає. Готую з томатів соуси, кетчупи, це рецепти з Грузії, Даже є тки малі, оличі і ожини. Переходимо до огірків. У нас в родині всім до смаку квашені огірки, але трошки готую на гостиниць консервовані соусом чилі. Рецепт цей у мене давно, хто пробував, хвалили, що смачні. Квашених огірків готую багато. Більшість готую за рецептом, яким поділилася дуже давно моя подруга. Світланочка, дякую за рецепт. Огірки дуже смачні, і в погрібі можуть зберігатися і на другий рік, і не втрачають смакові якості. Це провірено. І такого рецепту не зустрічала в інтернеті. На трилітрову банку додається багато солі, два дні стоять в кімнаті, тоді промиваю, заливаю простою холодною водою і в погріб. Огірочки дуже смачні. І ще по двом рецептам готую, але ті так довго не зберігаю. По одному рецепту до огірків додається багато чорного меленого перцю, і коли єси огірок, дуже апетитно відчувається цей перець. Але їмо їх першими, бо до кінця зими вони вже не такі смачні. Рецептів огірків поки немає на каналі.